Ми перекрутили, закрутили все і готові до поїздки. То старий ровер, на якому буду їхати я. А то Боді новий ровер. Вау!
Давай мені це. Ей, саду. Нарешті ми купили велик мені. І ми вже їдемо з Барбарою десь його пробувати. Барбара!
<laughs> Чуть не впала. Ні, треба казати по-інакше.
Як?
То є наша перша спільна проїздка велосипедами, бо до того у нас був хіба оцей велосипед, і ми їздили по черзі. Або Богдан, або я. А тепер ми маємо два велосипеди, і ми їздимо разом.
<laughs> Цікаво, хто перший впаде.
Походу я, бо я вже два рази запнулася. Все.
Давай їдіть.
Ми доїхали до базару і вирішили пройтися по базарі, а Бодю пригостили вже чимось. Ми маленьким чебуреком, і ми йдемо з великами по базарі.
Чебуреку маленький. Що цікаво на тому базарі є? Якась Аврора, якісь кросовки, хлібчик продають,
Це раз в році на день їхнього міста, не пам'ятаю, як називається день, відбувається такий базар, який тут стоїть круглосуточно. Зранку до вечора тиждень часу. Здається, що так.
песик.
Ми доїхали в центр. У нас зупинка в перерві на каву. І ще катаємося. Нам поки що ще не надоїло. І знову ми виїхали на прогулянку на велосипедах. Я дуже щаслива. І ми живемо в такому районі, приватному секторі, де тут люди не мають машини, а мають вертольоти особисті. І отам літає дуже низько.
І ще раз просимо вас підписуватись до нас на канал, для нас це дуже важливо. Не забувайте ставити лайки, писати якісь коментарі. Ми тут маємо пса. Ми завжди як йдемо попри нього, ми завжди його гладимо.
Він ж нас забув, ми декілька днів не ходили, бо дощик падав. Ти хорошенький. Хорошенький. Йдемо. Він же дуже скучний сьогодні.
Все, ми йдемо, па-па.
Та їдемо туди, в центр. Поки що. Зараз, зараз. Знайшли собі компанію. І їдемо на великах четверо. Тут дуже в Феррарі багато велодоріжок. І вони виглядають ось так. Ух!
Ми прийшли під якийсь паркан, бо тут гуділо.
Ми приїхали десь, напевно, з 15 кілометрів вже, Барбара трошки замучена.
15?
Десь 15 кілометрів, так. І ми їдемо зараз хавати. Що?
Перекусити щось.
Перекусити. Як перекусити? Будемо хавати хімку, знову якусь бургери.
Ми зібралися знову десь гуляти. Їдемо на огляд центру. Бо ми останній тиждень дуже мало там гуляємо. На роверах сьогодні не катаємося, бо болять дупи. Приїхав Бодя на мийку. То обов'язково мити машину?
Та обов'язково, бо брудно.
Prego inserire le banconote o le monete.
Але я не знаю, як зараз ми будемо це розбиратися.
Ти запихаєш картку і поповнюєш копійки просто.
Не знаю.
Se desideri stato della ricevuta
А ти маєш копійки?
Маю?
in corso.
Ой, вуйко, бач, запхав і поповнив. Запихай. Чекай. Чекай. Банк... Ну, то запхай. Ой,
Зараз.
Seleziona
банкноти. Ага,
А,
ricarica per
банкноти.
ноль.
ricaricare la carta o
Копійки, копійки.
Тримай.
acquisto per acquistare la carta.
Тримай, тримай, тримай. А скільки я маю віддати копійок?
Ну, та десь 2 євро. Або 3. Зараз ми подивимося, скільки можна помити.
Seleziona ricarica per ricaricare la carta o acquisto per. Prego inserire le banconote o le monete.
Ти трохи не спіши. А, є, та? Все, окей.
3.
3 євро.
Треба чекати. Зараз має чек вилізти. І зараз ми будемо мити машину за 3 євро. І докажемо, що за 3 євро машину помити реально. Бо багато хто казав, що нереально.
Тут, до речі, в Італії нема оцих штук, щоб типа причіпляти. Ніде, ні на одній мойці немає.
Давай я буду натискати на кнопочки. Яку я маю перше натиснути? Ну то давай. Піна?
Друга.
Оця?
Так.
Ти готовий?
Так.
А що ти будеш бігти?
Ну я не знаю, де зараз шланга.
І тут рахує. Знімає гроші. Лишається 50 центів. Бодя скоро миє. Скоро, скоро.
Дивіться, як тут гарно дзвони бамкають.
А що не бамкають?
То вони нас зустрічають, як ми приїхали до Лідлу.
Ні, то 12 година просто.
А.
Що? Церкву.
Куди ми, Барбара, йдемо з тобою?
Ми йдемо гуляти в центр, пити каву і записувати нові відео.
Барбара дуже сильно любить ходити по базарі.
Не люблю.
І купити все за 2 євро.
Я не маю... Просто я деколи не маю бажання ритися в тому всьому.
А як думаєш, тут багато що є корисно?
Я думаю, що якщо мати бажання, то можна щось знайти, але я щось не маю бажання сьогодні.
Пішли Барбарі гарний піджак.
Ти знаєш, як зараз мама на базарі? Ну та тільки поміряй. Тільки поміряй, я тебе не заставляю купляти, тільки поміряй. Ти обіцяв, що буде останній бургер мій.
Ну. Тут мій.
Ні.
Тримай. Барбара щось собі хоче купити. Зараз ми подивимося, що Барбара собі хоче купити.
Барбара, ти вже готова вийти? Вона виходи. О, такі лисіни. Оп, оп.
Як тобі?
Ну, гарні. Що там за нитка така?
Що якась
Ні-ні-ні, на ці. От. А?
трошки інакший фасон.
Ну, ці якісь не дуже гарні. Ну, обернись. Там
У нас почався град. Бодя дуже переживає, бо тут в Італії деколи буває такий град, що може побити машину.